Вітаю всіх підписників і гостей каналу Грибний ліс. Це Полтавська область. Ми сьогодні вибралися у сосновий ліс, щоб подивитися, що є на цю пору. Дощі прийшли чудові, гриби є різні. І я зрозуміла, що мене багато дивляться, тому що грибів для мене не залишається. Люди збирають і димчатку, і фіолетову. Кроме маслюків, всім відомих грибів. Це мене дуже радує. Гриби ростуть для чого? Щоб ми їх збирали. Тому, друзі, поки що я знайшла гарні осінні маслята. Дуже люблю осінні, тому що вони товстоногі, дуже ароматні і дуже слизькі. Так, друзі, зараз, зараз, зараз. Ось так. Отакі чудові грибочки. Дуже маленькі є. Ой, ось так. У мене вже трошки в корзинці є. Так що, друзі, залишайтеся зі мною. Погуляємо зі мною в лісі. Подивимося, що є ще. Дуже хотілося б знайти щось таке цікаве, не тільки маслята, а й щось смачненьке. Ну, а що нам залишилося? Подивимось. Ну що ж, друзі, зараз вам покажу чудові гриби. Чудові тим, що вони великі. Гляньте. Оце так маслюк. Ви тільки подивіться. А ось тут. Так. Цей трошки менший. І гляньте на цю сімейку. Подивіться. Ви тільки подивіться, яка краса. Зараз будемо дивитися, які ж вони всередині. Так, беремо ніж і подивимось.
Так. Хто любить жарені гриби, ставте вподобайку. Тут ще маленькі є, бачите? Оце так поляна. От маслята, чим чудові, що вони ростуть полянками такими. Гляньте, який товстоногий красунчик. Взагалі я не любитель особо маслят, я вже колись говорила. Але осінні маслята, вони ароматніші, ніж весняні. Бачите, чистий. Набагато ароматніші, товстоногіші. І шапочки в них такі, як у біляків. Гляньте. Так, тільки не пишіть мені, що я там вириваю з корнями. Гриби наоборот. Краще так виривати, щоб оця ножка там не гнила. Тоді буде для грибниці краще. Але грибниця переживає добре й те. Ось бачите, які міцелії. Якщо в когось вдома ростуть сосни під двором, в дворі, навіть ялинки, можете ось оцей міцелій закопати, закопати в себе отак, під своїм опадом. І, друзі, ви не повірите, у вас будуть маслята дома. Так що, отака краса. Ви тільки подивіться, яка це краса. Як біляк. Гляньте. Він нічим не уступає біляку. Абсолютно. Гляньте. М? Яка краса. Ну що ж, будемо ще гуляти, подивимося ще, чим нас порадує цей ліс. Залишайтеся зі мною. Є дощовички. Хто любить. Знайшла гриб ось. Плютей оліній. Такий цікавий гриб, але мені здається, він не їстівний. А ще у лісі ось таких багато грибів. Це щось таке ложне. Теж. Взагалі, будьте обережні з грибами, якщо вам він здається, що він наче їстівний, що ви десь щось таке чули, бачили, але ви не впевнені, не беріть. Ще, друзі, є знахідка. Дивіться, які вони чудові.
Так, біля них якісь там ще гриби. Зараз вам покажу ще грибочок. Він росте один. Чомусь один. Ось так. Ось він. Красунчик. Боже, які товстоногі. Гляньте. Чисті, а товста яка нога. Ну це ж взагалі бомба. Так, добре. Зараз покажу вам ще. Так, друзі, ось ще молоденькі, довгоногі такі, товстоногі. Гляньте. Так, ось так. У мене вже майже повна корзинка. Тут в мене водичка лежить з собою. Так, є одна знахідка. Це в нас фіолетова рядовочка. Гляньте. Ось вона яка. Гарнюня. Обожнюю ці гриби. Вони дуже-дуже гарні. І в мариновці. Ось так. Якби вам ще її показати цього, цю красу, але він один. Взагалі це рядовка, ну, буває таке, що грибничка або ще не роз. Ага, ось очки ще бачимо рядовочку. Так, вона вже стара. Бачите, вже стара, вона вже така бліда. Ну, в общем, мабуть, хтось просто зібрав, а то залишилось молоденьким. Але це все чудово, але я вам хотіла показати головну знахідку. Ось так. Ви бачите, так? Ось так. Такі грибочки чудові. Ці вже, бачите, вже й старі. А ну, вони вже так підсохли. Тут, мабуть, ніхто не пройшов, не знайшов. Цей такий вигнувся, почав пропадати. Цей такий молоденький, гарненький. Ну, цей, мабуть, теж старенький такий. Так, теж такий. Отак. І цей ось молоденький, гарненький. Але на нього вже теж напала муха. Зараз встановилася погода, і тепло, і дощі йдуть, і сонце світить. Так що гриби мають бути. Так, йдемо далі.
Друзі, іду назад і вернулася до того гриба, що я вам показувала, що він такий блідний, фіолетова. І що я помітила? А тут же ж такі горбики. А ці горбики це що означає? Що тут є фіолетова рядовочка, друзі. А я прийшла, один знайшла, така, думаю, все. Визбирали добрі люди. І мені нічого не лишили. Коли ні. Так. А вона ж то, вона ж то ховається, та рядовочка така. Цікава вона, завжди ховається. Отак ідеш. А я думала, все, нема. А вони такі чудові. Гляньте. Вони трохи бліднуваті із-за того, що вони під листям. О, ну хто б міг подумати, що тут гриб. Я так, на помацки. О, Боже, дивіться, порвала. Порвала, поламала. Ось ще. Ось ще. Зараз сонце світить, не дуже видно. Дивіться, ну, ну от можна сказати. А люди йдуть і кажуть, грибів нема. Нема. Кажуть, нема, нема, ліс пустий. Там маслята ще можна знайти, а цікавенького чогось нема. А воно де нема? Воно є. Просто воно десь там. Трохи бліднуваті. Той то був старий, а ці бліднуваті, бо вони, вони не вийшли на світ ще. Вони поки вийдуть на світ, вони будуть такі, як той. Постаріють. Так. На помацки, на помацки. Де ж воно, що воно? Не бачу. Не бачу. Так, це те, що ми з вами зрізали. Значить, должно десь сюди йти. Йти, йти. Але, а може і не сюди. Ну, взагалом, взагалом, ми непогано з вами наохотили. Гляньте. Гляньте, які. Зараз я позрізаю ніжки і заберу. Заберу цю рядочку. Ось так. Ой, така вона грязна. Треба обчищати вверх. Ось так. Ось так. Отакі чудові, кольорові.
Цей старий. Старий такий, бачите, а цей такий вже тільки, тільки шапка нормальна. Ось так. Ось так, друзі, ховаються гриби. Багато людей кажуть, я не можу знайти нічого, тому що від мене гриби ховаються. Вони, мабуть, ховаються від усіх. Ось така рядовка фіолетова. Я знаю, що є двійники, але вони ростуть трохи раніше. Так що не попутаєте. Хотіла вам показати просто красивий пеньок. Знову плютей оленій. Гляньте. Як гарно. Такий чудний пеньок. Тихий ліс. Тільки сосни там десь шумлять. Та іноді чути спів птахів. Походимо ще, подивимося, що є на початок листопада. Є димчатка, але чомусь одно. Взагалі цей гриб росте рядовками, тому що це рядовка. Ось така не дуже цвіла. От. Але це дуже такий смачний гриб, я його дуже люблю. Він такий ароматний при варці. У мариновці він чудовий. Так що такий грибочок. Що в нас ще є? Ще походимо, подивимося. Ще маємо ось таку несподіванку. Я вже не сподівалася їх сьогодні знайти. Але він здалеку махав мені так що. Глянь, такі зонтище. Ось так. Глянь, такий красунчик. М-м-м. Бачите, кільце не приросше. Парасолька строката. Ну, всі кажуть, зонтик, зонтик, уже попривикали. Ось такий. От такий.
Чути, як відлітають уже птахи в далекі краї. Досить такий свіженький. Бачите, гарненькі. Пластинки кремові. Такі гарнюні. Ось, друзі, така у мене сьогодні грибалочка получилася. Отакий вийшов цей ліс грибний, щедрий. Я вважаю, це щедро. Пів корзинки. Доволі таких чудових грибів. Красунчики. Так що всім дякую за те, що ці хвилини були зі мною. Всього доброго, все буде Україна. Бувайте! А вже йдучи додому, ви подивіться, хто нас зустрів. Це просто господар цього лісу. Дякую тобі, ліс, за цього білячка. Хай один, але такий чудовий.